Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні мій підсумковий звіт у чудовому спільному проєкті, який організувала Тамарочка Новікова з канала «В'яжу на дивані». Це дівчатка_такі_дівчатка, другий сезон. Як ви розумієте, я в своїй роботі, в конкурсній роботі, це светр світанки, про який я розповідала дуже-дуже багато ще з літа, і все відкладала цей процес, тому що знала, що буде другий сезон, сподівалася, що він буде, і хотіла зв'язати цей светр саме в цьому проєкті. Тому що атмосфера в цьому спільнику надзвичайно комфортна і в цьому сезоні, я б сказала, навіть така камерна, знаєте, творча, спокійна атмосфера. Дівчата нав'язали таких чудових речей. Обов'язково перейдіть за посиланням під цим відео і подивіться, які витвори мистецтва вийшли у дівчат. І багато хто в'язав дуже багато. В усіх номінаціях, 3 номінації було, мій светр зв'язан у номінації «Сама собі дизайнер». Модель светра розробляла я сама, і візерунок, яким я оздобила, не кольоровий візерунок, а саме ажурний візерунок. Це закодоване слово світанки, я теж його сама розробила спеціально для цього і проєкту, і цього светру, тому що мені хотілося, щоб він повністю відповідав своїй назві і тому, як він був задуманий. Я вже розповідала, що надихалась для створення цього светра світанками за своїм вікном. Тому що таких світанків, які є у нас, навіть у місті, в мене на околиці міста, їх ніде немає. Це така гра кольорів різних і кожного ранку різних. Вони можуть бути і приглушеними, і камерними, і яскравими, і просто несумісними один з одним, і тим не менш це таке небо за вікном, ну що просто диву даєшся. І коли я в'язала светр, я підбирала пряжу, звичайно, не вистачило мені простору, щоб передати всі-всі фарби, які я б хотіла сюди додати. Тому що мені не дозволив, по-перше, ну, вибір пряжі, а по-друге, метраж пряжі. Основна пряжа світлого кольору – це Merino Deluxe 50 на 50. Це дарувала мені Маруся з каналу Марусіна скринька рукоділля. Дякую тобі, Марусечка, що познайомила мене з цією пряжею. Вона виявилась кольору і метражу, з яким я зазвичай не працюю. І я, як ви знаєте, люблю дуже всякі ажурні, саме ажурні візерунки, але сталося так, що на цій пряжі і метражу мені не підходив ніякий ажурний візерунок. Мені здавалося, що на товстій пряжі зробити щось, ну, таке повітряне, легке, воно неможливе. Але оскільки тема светра, світанки, це небо, небокрай, це простір, то я подумала, чому б і ні, чому б і не спробувати. І я вигадала такий візерунок, щоб він був не дуже і ажурним, але щоб підходив для цієї пряжі, і мені здається, що мені це вдалося. Так, як виглядає светр повністю, я вставлю фото. Зараз ви можете подивитись, ось так виглядає перед. Бачите, рукавчики, звичайно, різні, як і небо. Фарби ходять, уходять, приходять, змінюють одне одну. А спинка в мене ось така ажурна і повністю зв'язана цим візеруночком. Я ближче покажу на столі нерівний край. Вибачте, в мене в кімнаті немає простору, де вам показати все, як воно є. І в мене тут трошки перестановка, трошки безладу. Ну, я вже хочу зняти цей звіт, щоб, ну, по-перше, я дотягла до останнього дня. А по-друге, мені самі цікаво <clears throat> на ваш розсуд додати цей светр. Горловинка. Я люблю таку горловинку, але рідко її в'яжу, тому що мені, чесно кажучи, не дуже зручно постійно, ну, щоб до обличчя близько була така тепла нитка. Тому що зазвичай я в'яжу акрилові речі, і акрил до лиця мені дуже приємний, або якась така м'якенька синтетика, травка, ну щось таке м'якесеньке. А з такої пряжі рідко. А в додаток вона світла, і я навмисно по горловинці, саме там, де лице, пустила трішечки іншого кольору, тому що, ну, самі розумієте, Якщо забути і спочатку нафарбувати <laughs> губи, а потім одягти светр, то це може бути катастрофа. Тому зараз я вам все розповім, потім його охайно <laughs> зніму і буду вже показувати вам на столі, як я його в'язала і в чому тут принцип. І те ж саме я зробила з рукавчиками, я не до кінця в'язала світлим кольором, тому що в мене така робота, що оці манжети прийдеться перестирувати, прати кожного дня після того, як я його буду вдягати. Ну, я так сподіваюся, що я його одягну на Новий рік, тому що мені дуже сподобалось. Хоча він вийшов дуже теплий. Незважаючи на те, що він такий дерчастий, він дуже теплий. Для мене це така пряжа тепла. Метраж 280 метрів на 100 грамів. Коли я в'язала попередній светр «Осінній дощ», там метраж 390 метрів, мабуть, Валізела на Gold Fine. Він теж такого складу, 50 на 50, ну майже 50 на 50 вовна і акрил. І мені в ньому тепло дуже, а в цьому тим паче. Так, спущене плече, таке дуже спущене плече. Рукавчик такий я робила не дуже широким, як в попередньому светрі, зв'язаному в першому сезоні дівчата, такі дівчата. Там в мене рукав був ще ширший, і мені його не дуже зручно під верхній одяг носити, і трішечки кошлатяться манжетики, по-перше, а потім незручно втягувати светр під верхній одяг. Ну, це я сподіваюся, що такого не буде, що він буде зручний. Він вийшов такий в мене, ну, він довгенький, але ж тут в мене асиметрична резинка. Тобто він отак іде наскос, і так само він іде по спинці. Не можу вам так показати, ну, якось отак. Ось, дівчата. Сподіваюся, що і ваші сподівання <laughs> тих, хто очікував на цей светр, я все ж таки втілила. А те, що я задоволена на 100%, так я задоволена на 150% тим, що я отримала собі під Новий рік цей светр. Він дійсно красивий, чудовий, і в мене залишилось ще оцих кольорів, тому що я використала майже весь світлий колір, який в мене був. А ну, ще Ні, ще півтора моточки в мене є. А цих залишилось майже по моточку, тому що, бачите, в мене фарби були тільки попереду і по рукавчику. На рукавчик зовсім мало пішло. І тобто і червоний, і блакитний, синього трошки менше. Синій колір в цій гамі Merino Deluxe, ну просто неймовірний, і червоний неймовірний. Я просто закохалась в ці кольори. Де і в інші, чесно кажучи. І тут я вам одразу розкажу, я не тягла з цим светром, я його постійно в'язала, але потім були в мене замовлення, так співпало, що 2 тижні до кінця конкурсу, а в мене замовлення. І мені потрібно було 2 пари шкарпеток і рукавички зв'язати. Це для мене дуже довго, але то ж замовлення. І тому я переключилася і потім зрозуміла, що в мене залишається рівно тиждень, і в мене залишається тільки один рукав зшити і попрати. Думаю, все в мене вийде, все вистачає. А оскільки в мене я з таким метражем не працювала, то я записувала собі, звичайно, скільки петель я набирала на рукавчики і які там додавання були, щоб я два одразу ніколи не в'яжу, мені цікаво, тому що вони різні, мені ж цікаво самі, як я там поєднаю кольори, я ж не знаю, як вони поєднаються. І я почала в'язати рукав спокійно, 2 дня його пров'язала, майже дов'язала. І розумію, що щось не те. Я дивлюся на свої записи, приміряла до того рукава, який вже готовий, а він замалий. Нічого не розумію, полізла в свої записи, а я просто подивилась не на те, ну, відкрила закладинку не там, де я записувала саме цей светр, а подивилась на сусідню сторінку. І мене не збентежило там мала кількість петель, там 40 петель на рукав. Мене не збентежило чому? Тому що я з цією пряжею робила нові розрахунки. Зазвичай я знаю, скільки петель я набираю. Тобто 60 петель на резинку, стандартний метраж, з яким я працюю, завжди. Тобто я там не можу помилитися. А тут я подивилася, 40 петель, думаю, ну, значить 40 петель. Не запам'ятала, як я попередній рукав в'язала. Набрала і в'язала. А потім почала рахувати, а в мене 52 на цьому рукаві. І мені прийшлось повністю перев'язувати рукав. Але це, мабуть, І добре було, тому що вже коли я почала перев'язувати рукав, і я вдруг згадала, раптом згадала, що я ж не перевірила, чи віддають колір саме ці кольори Merino Deluxe. Я ж не знаю, як ця пряжа себе веде. І тоді, поки я в'язала рукав, я випрала оцей, розклала його, і поки дов'язала, він висох на білому рушничку, і я побачила, що спокійно можна прати, без додавання оцту, без нічого, спокійно. І я тоді вже видохнула і дов'язала, зшила, випрала. І несподівано він дуже швидко, майже за 2 дні він висох. Тобто я встигла ось буквально вчора я його зняла з сушки, і сьогодні ось зранку я вам його представляю. Тобто все вдалося. Ну, я вважаю так, що повинно зробитись, то воно зробиться, як воно повинно бути, тому що дуже довго я про цей светр мріяла, думала і його розраховувала. Вірніше, не так, я його не розраховувала. Бачите, мене трішечки все ж таки подразнює ця пряжа, ну нічого, в кімнаті ж тепло, а я думаю, що на морозі це буде нормально. І я так зробила, що горловинку можна буде трішечки підкатувати, якщо вже, ну, зовсім там буде важко мені цілий день же ж на роботі треба буде висидіти. Але мені подобається і ось так. Я хотіла, я перескакую з одного на одного, але в мене багато емоцій від цього светра, чесно вам скажу. Я хотіла зробити горловинку зовсім таку велику, знаєте, щоб вона і ось так от вона лягала, ну, тобто ще стільки ж пров'язати і трішечки добавити петель і перегорнути, щоб був такий, ну, не хомут, але таке велике таке горло ось тут в'язане. Але я промахнулась в чому? Зазвичай я зшиваю одне плече, потім набираю петлі, в'яжу горловинку поворотними рядками. Тим паче, що мені ж треба було сюди інтарсію додати, мені потрібні були поворотні рядки. І я щось задивилась на Ютубі, когось з дівчат, і зшила й друге плече. І вже розшивати, а я так міцненько зшивала, вже Торочити не стала, набрала петлі по колу на круговій спиці і почала в'язати. Дівчата, я не знаю, ви мої героїні, що ви в'яжете по колу. І вам це подобається, і у вас це швидко виходить. Я ледве-ледве оце примусила себе по колу в'язати на кругових спицях <laughs> цілу горловину, а тут там 10 сантиметрів, мабуть. І це для мене дуже було важко і довго. Це цілий вечір, мабуть, я в'язала тільки оцю горловину. І мені там прийшлось придумувати, як в'язати оці інтарсію вставляти, щоб не протягувати ниточку. Ну, я робила поворотними рядками спочатку, а потім таким і не хеліксом, а знаєте, так, дійшла, пров'язала трішечки рядок якимось кольором, там бросила нитку, повернулась до цього кольору, продовжила до нього. Ну, ось так от, і змінювала. Там декілька хвостиків вийшло, я їх заправила, там їх невідчутно. В цю нитку дуже добре заправляються кінчики, тому я взагалі не переймалася. Ну що, давайте тепер ближче на руки, я вам розкажу докладніше, як я його в'язала. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. І я сподіваюся, що це не останній сезон дівчаток, а на наступний я вигадаю ще щось цікавеньке. Пішли на руки. Так, дівчатка, тепер докладніше про сам светр. Ось така в мене вийшла резиночка, бачите, вона скошена, зв'язана поворотніми рядками. Я набирала 114 петель. Як бачили, в мене це оверсайз светр. Я ношу 48-50 розмір, і він ще вільніший на мене. Тож, чесно кажучи, для мене це така замала кількість петель, ну просто тому, може, він зв'язався швидко. Хоча я дуже довго пристосовувалась до спиць 3,5, а навіть не 3,5. В мене 3,5 були спиці на резиночці і на горловинці, а основне полотно це 4,5. Ось так я в'язала. Так, тобто ось в мене резиночка, однакова по спинці, і я зшивала ось так, не до кінця, з такими маленькими розрізами, щоб воно було вільне, вільне, вільне. Єдине, що мені хотілося, щоб його можна було, знаєте, одним краєм заправляти в джинси, наприклад, але ця пряжа не настільки, ну, еластична для мене, на мій розмір, що воно виходить не дуже гарно і, ну, мені і так подобається, як воно є.
Це на худеньких дівчатах, то воно виглядає супер з будь-якої пряжі, будь-якого розміру. Дуже люблю ось цю посадку оверсайз, коли можна край заправити, десь коротше, десь довше, ну, таке. Так, попереду я в'язала нерегулярним ажуром, ну, тобто він в мене був такий блукаючий. Тут з'являвся, тут з'являвся, зникав, тому що мені потрібно було поле для інтарсії. Тут я спеціально так створювала свій візерунок, щоб в мене було два сплошних лицьових рядки без накидів і скорочень, щоб там можна було протягти ниточку далі, щоб змінити колір, щоб воно не вибивалось скрізь дірочки. Тому що дуже великі отвори виходили, і тут спрятати, сховати ниточку було б дуже важко. А мені хотілося, щоб зміна йшла постійно. Від ось такого я підбирала кольори ті, що в мене було. Тут вставочки є в мене ниточки Allegro, а все інше ось червона, оці різнокольорові вставочки, це Allegro, така чудова, чудова пряжа, а все інше це Merino Deluxe. Я так поступово злітку готувалась до цього ж светра, і там моточок, там моточок, і назбирала собі на светрик. Зв'язавши далі після резинки в мене рівне полотно, я просто змінила номер спиць, і далі в мене було таке дуже велике скошене плече. Я тут убавляла по дві петлі в кожному рядку. По дві петлі, дві петлі, дві петлі, дві петлі. І так само я робила на горловинці. Тут в мене не глибока горловинка, там щось я убавляла середні 12 петель, один раз 4 петлі 3 і теж по 2, поки в мене не залишився ось тут одна петля на самому краєчку. По спинці ще менш глибоке, там всього 2 або 3 рядки я зробила 12 петель і 4, і все. І потім вже рівно дов'язувала, тому що мені по спинці не потрібен був цей росток, так? Ну, він мені був не потрібен. Я взагалі для себе не вив'язую по спинці загалом, якщо висока горловина, мені там нічого не потрібно, воно сідає так, як треба.
На рукавчиках в мене було 42 петлі, <laughs> 52 петлі, резиночка на спицях 3, потім я знов переходила на 4,5 і прибавляла по одній петлі з кожного боку два рази за рапорт. Тобто, якщо рапорт візерунку в мене, ну, десь виходило через 4 рядки, ось так. І спинка в мене ось. Це мій сплошний візерунок. Ну, звичайно, дівчата, цей візерунок не зовсім для цієї пряжі, все ж таки на більш тонкій пряжі він виглядає ніжніший і красивіший, ось так виглядає. Це в мене 400 метрів на 100 грамів зразок був зв'язаний, і мені дуже сподобалось. Майстер-клас на цей візерунок буде, я сподіваюся, цього тижня я вам зроблю. Якщо вам теж буде цікаво або сподобався візерунок, ви зможете теж ним скористатись. Тут закодовано слово «світанки». Дуже красиве слово, і мені здається, візерунок теж вийшов гарний. А на тонкій, на літній пряжі, то мені здається, взагалі буде такий ніжний ажур і дуже красиво буде виглядати. Буду знімати майстер-клас, спробую на літній пряжі зв'язати. Тобто по спинці в мене тільки натяки на зміну кольорів, де-інде, ось так, і до самої горловинки. Все, потім я набрала петлі на горловинку і по кругу пров'язала, додаючи теж смужечки, кольорові вставочки, щоб воно не вибивалось. По-перше, по-друге, все ж таки цей колір до лиця мені, ну не те, що не дуже личить, він, коли він чистий, ось такого кольору, він мене з'їдає. Тому обов'язково потрібно щось кольорове додавати, і я так і зробила. А так він такий освіжаючий, можна сказати, за рахунок оцього світлого кольору. Ну, а по спинці мені <laughs> все одно якого кольору, скажімо так, він нормально виглядає. Незважаючи на те, що він ажурний, от я скільки <laughs> повторювала і буду повторювати, якщо тепла пряжа, ось ці дірочки гріють так само, як і не дірочки, <laughs> як і просто лицьова гладь. Дуже тепла ниточка, вона стала м'якіша після прання. Я прала просто в шампуні, в звичайному своєму, не ризикнула там пральним порошком.
І я сподівалась, і так воно і вийшло, що рукав не потягнеться, тому що в цьому сезоні в мене було два светри, які я вже зшила, випрала, і один день <laughs> до здачі проєкту, <laughs> скажімо так, а мені треба обрізати рукави. Ну, але то була бавовна, і, звичайно, теж з якою я не працювала. Коли нова нитка, все що завгодно може статися. А тут все вийшло саме так, як було, може, на сантиметр, ну це нормально для рукава, щоб він на сантиметр на два розтягувався з будь-якої пряжі саме рукави. А розмір самого светра залишився таким же, яким був. Його ця м'якість і пластичність, вона саме завдяки ажурному візерунку. Ну, оскільки ж в мене, як я кажу, ця ниточка залишилась, то будемо вигадувати ще щось. І ще один, я сподіваюся, цікавий виріб. Може, і цієї зими буде, а може і не цієї зими. Ну, ось так. Нібито все розповіла про цей светр. Сподіваюсь, вам він подобається також, як і мені. Я дуже-дуже ним задоволена. І тепер головне витримати тиждень, щоб одягти його перед самим Новим роком на роботу. Ну, скажімо так, для більш святкового настрою. А потім вже буду його носити просто коли захочеться чогось такого яскравого і затишного. Дуже люблю ось ці величезні оверсайз светри, в які можна закутатись і почувати себе затишно, як вдома. Все, дівчатка, дякую за увагу. Ну, ось так. Я дуже рада, що я прийняла участь в цьому конкурсі. Дякую, Тамарочка, ще раз тобі дякую за те, що ти організувала такий чудовий спільник, за те, що ми так гарно попрацювали в ньому, і що у нас у всіх, хто брав участь, до Нового року вийшли чудові-чудові речі для нас, для наших коханих, для наших дітей. Тобто ми Виконали свою <laughs> основну задачу. Ми порадували себе приємним і в'язанням, і приємними результатами. Тож, всім дякую, всім до побачення, всім гарних-гарних вихідних, всім затишних свят, затишних родинних свят. В цьому році я не буду бажати веселих свят, тому що, ну, які вони веселі, але затишні і родинні, тому що, чесно кажучи, ці свята, Різдво і Новий рік – це свято для родини. Це привід зібратися, побути разом і тим паче, що і 25-го, і 1 січня на роботу. <laughs> Так що все, дівчата, все буде добре, всім легких петельок, побачимось.